Про стратегію України майбутнього та українську силу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в даному відео я хочу поговорити про побудову України майбутнього та українську силу. Причому саме в стратегічному контексті, чого, на жаль, на мою думку, категорично не вистачає в українському інформаційному просторі. Дуже сильно не вистачає. В чому полягає побудова стратегії, будь-якої стратегії? Ти повинен дуже чітко зрозуміти, що є тут і зараз, без прикрас, максимально стараючись глянути на першопричини того стану, який є, на реальні обставини. В тих реальних обставинах не видавати бажане за дійсне. Дуже чітко все усвідомити. Другий етап – формування образу майбутнього, цієї точки чи умовної ситуації, куди ти повинен прийти. Оцей образ, об'єкт, який ти повинен побудувати, будь-що. І, власне, третій етап – це дорожня карта, усвідомлення того, які структури будуть втілювати побудову того проекту, яким чином від ситуації тут і зараз прийти до тої ситуації, до якої ми хочемо прийти. Коли ми говоримо про Україну в її теперішньому стані, вона, м'яко кажучи, далеко не та, якою повинна бути. Україна в даний момент не є державою українського народу. Вивіска українська, а суть антиукраїнська, а в багатьох місцях взагалі антилюдська. І це все відбувалося не просто так. В українців є певна така ментальна слабкість. Ця ментальна слабкість ще сто років тому Липинським була підмічена, і він це описав приблизно так, що ми дуже швидко спалахуємо і швидко згасаємо. Коли мова йде про будівництво, є речі, які неможливо збудувати за один день, і за два дні, і навіть за місяць. Коли ми говоримо про державотворення, то державотворення – це взагалі надзвичайно складний процес, дуже складний процес. І йому потрібно навчатися, навчатися особисто кожному українцю, який повинен усвідомлювати ті чи інші елементи, і навчатися нам всім як народу, як народу, який бореться зараз за своє виживання, бореться не тільки із Московією, адже Московія, очевидно, є не єдиним ворогом, який становить загрозу самому нашому існуванню. І, власне, стратегія якраз, вона здатна виникнути там, де люди усвідомлюють, що мова йде не про біг на коротку дистанцію, а про довгострокову системну роботу. В кінці кінців ми повинні побудувати певну Україну, Україну як державу наших дітей, наших внуків, всіх майбутніх поколінь українців, в якій будуть реалізовані певні речі, які відповідають нашим уявленням про справедливість, нашим мріям, які дадуть можливість нашим нащадкам, а можливо і нам самим жити достойно в себе, на своїй землі. І, власне, одним із надважливих елементів стратегії є хороше розуміння того, а хто ж її буде втілювати в життя. Ідея – перший елемент, другий елемент – структура, яка ідею втілює в життя, і третій елемент – механізми. В даний момент часу цієї структури немає. Рівень активності українських патріотів, так званої пасіонарності, насправді дуже високий, набагато вищий, ніж, до прикладу, в тих самих країнах Заходу. В країнах Заходу, попри економічну ситість, на рівнях духовних, на рівнях моральних, на рівнях культурних, панує достатньо жорстке виродження. В нас цього немає, як немає і економічної ситості. І рівень пасіонарності в нас дійсно достатньо високий. Проте ми роздрібнені, розділені і не згуртовані в рамках реалізації спільної ідеї, спільної стратегії, власне, про яку я зараз і веду мову. І ми з побратимами вже впродовж тривалого часу, ще фактично з часів завершення Майдану, шукали різні способи, а яким же ж чином можна дійсно змінити ситуацію в Україні. Ця зміна дуже сильно залежить від стану свідомості самих українців. Багато речей, які для когось були очевидними ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вони для когось не є зрозумілими і зараз. Наявність внутрішнього ворога, те, що внутрішнім ворогом є саме кланово-олігархічна система, яка побудована в певний спосіб і певними силами. І ще багато різних інших елементів. І от, власне, зараз е- страшна повномасштабна війна, велика кількість крові, вони служать в тому числі і певними каталізаторами. Каталізаторами – це такими елементами, які пришвидшують реакцію, пришвидшують певне пробудження людини, причому пробудження масове, пробудження всього суспільства, усвідомлення тих речей, які нібито лежали на поверхні, але раніше ну, якось не хотілося їх усвідомлювати, якось психіка оберігала від світоглядної кризи, від розуміння того, а чому ми так живемо, а хто нас привів до теперішньої ситуації і так далі. Ми з побратимами в кінці кінців, в ході нашого життєвого шляху, прийшли до необхідності формування окремої сили, структури, яка буде втілювати в життя таку стратегію, втілювати в життя наше бачення України майбутнього. Впродовж тривалого часу ми старалися об'єднати різні громадські середовища.
Це не вдалося зробити, на це є об'єктивні причини, на це є суб'єктивні причини. Багато хто тримається за свою практично нікудишню і майже нічого не варту булаву, але вона ж його булава, він лідер там і так далі. Але зараз, коли український народ вже на межі або, можливо, навіть за межею національної катастрофи, зараз прийшов час пришвидшуватися. І тому ми вийшли, ми оголосили про створення суспільно-політичного руху «Українська сила» і опублікували перший маніфест. І закликали людей, які розділяють наші цінності, наше бачення України майбутнього, описане в маніфесті, до гуртування заради реалізації цього маніфесту. І насправді банально навіть заради виживання українського народу. Є народи державні, є народи бездержавні. Держав близько двохсот в світі, а народів близько п'яти тисяч. Це потрібно дуже добре усвідомлювати. І, власне, тепер до самої стратегії і до нашого першого ідеологічного документу, який ми назвали маніфестом. Ми хотіли вмістити туди дуже багато. І тривалий час йшла робота. Робота колективна. Основним автором був я, це моє бачення, але робота колективна, в якій приймало участь, ну, понад десять людей. І, власне, в кінці кінців ми прийшли до тієї форми, до якої прийшли. І пропонуємо їй вашій увазі. І хто розділяє ці погляди, будь ласка, звертайтеся до нас. Власне, будемо організовуватись і системно взаємодіяти. І ще я скажу кілька слів з приводу самого документу. Ви знаєте, ідеологія, вона може бути виписана в форматі якоїсь, в трьох форматах насправді. В форматі брошури, це для людей достатньо активних і певною мірою обізнаних. В форматі одного листка а чотири, двохстороннього, такий, щоб його дати людині, і людина дуже чітко зрозуміла, а що ти хочеш. Ну, що ти пропонуєш, що ви з друзями пропонуєте, там, як комуністи в свій час брехливо казали про землю робочим фабрики, про землю селянам, фабрики робочим, там і так далі. І третій, третя форма – це для людей глибоко обізнаних, для галузевих фахівців, які дуже добре володіють земельним питанням, судовим питанням, питанням роботи правоохоронної системи, економіки і так далі. Там же повинні бути глибинні системні напрацювання. Ми постаралися зробити такий симбіоз і концентровано втиснути в формат маленької, невеликої шестисторінкової брошури наші базові погляди. Вони не охопили абсолютно всього і можна було розширюватися, але ми постаралися його зробити за формою максимально прийнятним, так, щоб людина могла зловити той зміст, який ми хотіли передати. І зараз я вже для розуміння скажу кілька слів про саму структуру маніфесту.
Перша частина – Український народ на межі знищення. Це вступна частина, де ми розповідаємо про те, що ми маємо, про базові причини того, що ми маємо, і про те, що ці всі явища не випадкові. Проти нас давно ведеться війна. Війна не розпочалася у дві тисячі двадцять другому і навіть не розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому. Просто раніше велися інші рівні війни, зокрема і світоглядний, і економічний. Наступна частина – глобальна війна творців та паразитів. Це одна із найбільш визначальних явищ в цілому, яке переживає наша людська цивілізація. Це дуже складне явище, і кожна країна, кожен народ світу його переживає по-своєму. І колективно людська цивілізація здає свій екзамен на виживання. Окремі народи здають цей екзамен на виживання. І кожна людина насправді в себе всередині здає цей екзамен, обираючи чи то сторону творців, чи то сторону паразитарного споживацького існування, природовідповідного, морально здорового чи виродженого споживацького. Наступний, наступна частина – світоглядна криза українців. В даному невеликому розділі ми говоримо про потребу формування україноцентричного світогляду. Адже світогляд українців зараз штучно розділяється між двома абсолютно ворожими до українців світоглядними міфами. Один з них – це міф московського міра, який називають «руський мір», але цей термін «руський мір» треба перекреслювати, тому що Русь була тільки одна, і центр її був в Києві, і саме ми є спадкоємцями Русі, і саме наші предки творили цивілізаційний, культурний центр людської цивілізації насправді. І це відбувалося неодноразово, не тільки період Русі, але це інша тема, я її зараз не буду задівати. Це очевидний ворог, достатньо очевидний, особливо після повномасштабного вторгнення. Проте цей очевидний московський ворог, він спекулює на наших традиційних цінностях, на нашій культурі, на нашій історії. Він собі постарався присвоїти нашу історію і нашу культуру. Від цього, від того, що Москва, Кремль зі своїм імперським шовінізмом постаралися вкрасти наші цивілізаційні і культурні досягнення, ці цінності не перестали бути нашими. Це потрібно добре усвідомлювати. Просто треба дуже чітко відсікти наших ворогів і сказати, це наше, це ми. Ми так жили, так жили наші предки впродовж тисячоліть, це наш світогляд. Проте, знову ж таки, його бракує, людство пішло вперед і потрібно розуміти ситуацію тут і зараз, і як далі рухатись. Другий ворожий до українців світогляд, який набагато менш очевидний, це світогляд так званого відкритого суспільства.
Це світогляд тотального виродження. Виродження, в першу чергу, морально-духовного, і це виродження в рамках всього людства, в рамках споживацтва, породженого лихварством, воно насправді носить надзвичайно загрозливий характер. Не просто так відбувається тотальний наступ на традиційні цінності, на сім'ю, на речі, які впродовж тисячоліть насправді вели людство шляхом свого розвитку. Розвитку, а не деградації. Цей світогляд також є ворожим. В рамках цього світогляду нам в українську свідомість імплементували дуже багато ворожих ідей, і я б сказав навіть так, що духовно-культурні ідеї в нас поки що, на щастя, ще не прижились, а от економічні ідеї про те, що все продайте, а тотальний вільний ринок і так далі, він реалізував в нас страшну картину, надзвичайно страшну картину. Власне, ми в найбагатшій країні Європи живемо найбідніше, ми живемо бідніше від Молдови. Якраз через те, що ми пішли шляхом тотального розпродажу, а насправді дерибану всіх національних багатств. На противагу обом світоглядним міфам, які ворожі до українців, і навіть в першу чергу не на противагу, а заради утвердження свого, ми мусимо сформувати свій світогляд, цілісний світогляд, який повинен давати нам цілісне бачення того, що відбувається в світі, хто ми є, що таке і хто такі люди, куди ми йдемо, куди нам потрібно прийти. І ще багато-багато відповідей. Цей світогляд ми називаємо україноцентризмом, і я про нього вже давно кажу, давно пишу, і його цілісне формування – це зараз є нашим колективним завданням, колективним завданням всіх українців. Наступний розділ – це «Україна майбутнього. Національна ідея та місія українців». В цьому розділі ми, власне, постаралися описати базові, найбільш такі фундаментальні речі стосовно і України майбутнього, того, що повинно лежати в національній ідеї, і того, яка є місія українців. Для чого ми живемо на цій землі? Це насправді не таке просте запитання. Далеко не просте і, власне, в рамках пошуку відповіді на це запитання ми і можемо зрозуміти, а хто ми взагалі такі, для чого ми такі. Не просто так я в даному випадку в якості епіграфа взяв слова нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І вже завершальний розділ – це тези. Тези, в яких ми сформулювали мету та завдання руху «Українська сила».
Цих тез ми зробили дванадцять, їх можна було б розширювати, можна було б ділити, можна було б ще додавати. Ми постаралися зачепити те, що вважаємо найбільш фундаментальним з приводу того, що таке держава, чому держава Україна повинна бути саме вищою формою організації українського народу, чому українці в Україні є титульною нацією, але водночас ми повинні говорити про формування політичної нації, які є найвищі цінності, чому право на володіння стрілецькою зброєю, взагалі зброєю для суспільно корисних українців повинно бути невід'ємним. Український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні. І тут, власне, ми пояснили, що ми маємо на увазі. Україна є суверенним суб'єктом міжнародної політики, де ми описали найкращий, на нашу думку, геополітичний шлях. Основа добробуту, основа того, як повинна функціонувати економіка, основа національного багатства, опираючись на те, як насправді багатіли всі без винятку країни Західного світу. Нам потрібно враховувати сучасний стан речей, вироджену природу грошей як таких, і ще дуже-дуже багато нюансів. І ми записали ті речі, які є непопулярні і які треба озвучувати, треба просувати стосовно перегляду приватизаційних процесів, починаючи з дев'яносто першого року, адже саме з допомогою тих приватизаційних процесів ми всі з вами були пограбовані і з'явилася кланово-олігархічна система управління Україною, яка, власне, і є нашим внутрішнім ворогом. Ну і, власне, люстрація. Для тих, хто долучиться до нашого руху «Українська сила», ми будемо проводити окреме навчання, спілкування і в інтернеті, і наживо з приводу, власне, цих пунктів, з їх детальним роз'ясненням в форматі запитання-відповідь, в форматі дистанційної освітньої платформи і ще багато різних задумок ми маємо. Власне, зараз ми дійсно без перебільшення знаходимося на порозі національної катастрофи. І уникнути її, зберегти український народ, зберегти Україну як державу і зробити її державою українського народу ми можемо тільки разом, згуртовано, усвідомлено та системно працюючи. Тому, власне, я звертаюся до тих, хто розділяє ці всі цінності та засади. Пишіть нам, виходьте з нами на зв'язок за вказаними реквізитами, які є в описі до даного відео, які будуть в першому закріпленому коментарі. Виходьте з нами на зв'язок, долучайтесь до нашого руху, і ми разом будемо працювати над тим, щоб побудувати Україну майбутнього. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Це насправді є надзвичайно важливо, тому що Саме з допомогою вашої інформаційної підтримки ми можемо подолати цю ворожу блокаду, в якій ми насправді знаходимося в українському інформаційному просторі. Тому ваше поширення, коментування, вподобання є надзвичайно важливим. Підписуйтесь на всі наші ресурси. Дякую вам всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.